Лукашенка. Він провів таємні перемовини з Сергієм Кужугетовичем Шойгу, да, і з'ясував, чому немає цієї техніки, куди вона вся ділась. Як це так сталося, що взагалі-то парад російський, він з кожним роком змінюється і змінюється. Якщо ми згадаємо вчорашні події, то взагалі-то, ну так, певну кількість людей вони набрали. Але хто це? Це в першу чергу слухачі військових академій, курсанти, тобто різноманітні навчальні центри, якісь ветерани, діти, зрозуміло, ну так, дорослі, які вчаться в так званих кадетських корпусах, але тим не менше, ну, тут Путін, мабуть, дуже засмучений з цього приводу, тому що їх зразу на війну не відправиш, треба почекати якийсь час. Ось, і якщо раніше в парадах брали участь кадрові частини, то зараз такого вже нема. Чому? Тому що частин нема, бо вони дуже-дуже зайняті.
Вы только что прилетели из Москвы. Мы смотрели с утра все трансляцию парада. Парад не тот, танков не было, ракет мало и вообще все какая-то ерунда. Ваше личное об этом мероприятии мнение, ощущения, оценки какие?
Вы знаете, это уже не первый вопрос, который мне задают сегодня. Первым этот вопрос мне задал, как ни странно, президент России, а потом Сергей Кужугетович Шойгу, с которым мы там все время общались и проходили с площади к могиле неизвестного солдата. Как? Что? Искренне и абсолютно честно скажу, что так как они по духу, по содержанию, так как они никто не умеет организовать подобное мероприятие. Это был парад, не совсем похожий на те парады, которые были. Слушайте, ну и время совсем другое. Кричали там танков. Я прочитал эти опусы наших лохушек. Танков не было, еще чего-то. Ну, послушайте, а что, с линии соприкосновения с фронта танки надо было снять и на Красную площадь притащить? А еще вдогонку сотни, может, с белорусов перекинуть в Беларуси и показать это. Это никому не нужно.
Непогано у них проходить спеціальна військова операція, коли вже навіть не вистачає зброї і техніки для проведення парадів. Взагалі це така скрепна тема. Дивіться, значить, третій рік війни вони відмовилися від безсмертного безумного полка. З такими темпами будуть відмовлятися і, власне, від цього побєдобєсія, а вінець цього – це, власне, парад. Але, Кать, як тобі оце формулювання? Мене Шойгу питав. А що б Шойгу питав? Шойгу питав, де мої танки? А той йому каже, вони на війні. І там такі от моменти, от коли ми згадували про цю зустріч нічну Путіна і Лукашенка, відповідно, було російське військове керівництво. А потім, по заявам, які лунали за підсумки Цієї нічної здибанки, то вони узгоджували просто позицію публічно, що вони будуть говорити в частині того, що от вони і Білорусь, і Росія проводять навчання нестратегічних ядерних боєприпасів. Ну, власне, потім було дуже-дуже багато ідей і слів з цього приводу, і головна теза, яка лунала від Лукашенка, він, я так розумію, у них в тандемі якраз і займається таким пугалом. А з одного боку це Дмитро Медведєв, з іншого боку Олександр Лукашенко, який каже, що ви не чіпайте Путіна, бо у нього є ядерна бомба, він як зараз як жахне, і тисячі людей помруть. Каже Лукашенко, це дословна цитата. Єдине, от мене завжди дивує, чому ці диктатори, що Путін, що Лукашенко, вони ну, не згадують, а які люди помруть? Це ж гарне питання. Якось по контексту виходять, що начебто білоруси вмирати не будуть в разі застосування, ну, в даному випадку, ядерної зброї. Тут це помилкова думка, тому що росіяни теж думали, що по їх містам не будуть лупити ракети, дрони, да й артилерія в тому числі. І війна, вона зовсім інша, це дійсно. Парад у них змінився, і війна змінилась. Раніше тільки вони лупили по території України, а зараз, якщо ми порахуємо, наприклад, кількість застосованих БПЛА дальньої дії, то, здається, ми вже атакуємо їх по кількості приблизно стільки ж, скільки і вони. А далі ця пропорція, вона буде збільшуватися в наш бік. Чому? Ну, тому що Росія, вона ж, як вони кажуть, вона ж така довга держава, і їм дійсно прикрити все протиповітряною обороною не вдасться. Тому і Омськ на якомусь етапі згорить, і не тільки Омськ.
От мені теж цікаво про ці свої ядерні зброї, погрози і так далі. Вони говорили до того, як обговорювали ситуацію на українських фронтах під ковдрою, чи після того. Тим не менше, ну, похизувалися, повитягали кожен свої ядерні арсенали, показували один одному, в очі потикали, ну і, власне, тими красними кнопками, ну і спати лягли.
Катерина, ні-ні-ні. Не, там є один нюанс.
Який?
Нюанс в тому, що у Лукашенка нема своєї ядерної кнопки. Це все Путіна іграшки, і Лукашенка він якраз і використовується в даному.
Тобто ти думаєш, що окрім того, що вони там під ковдрою обговорювали Україну, вони ще і в піжмурки гралися, коли Путін від нього з цією ядерною кнопкою тікав і каже: не догониш, не догониш.
Ну, я не знаю, можливо, він казав, давай я тобі дам муляж, а ти будеш ходити зараз, повернешся в Мінськ, будеш ходити і всім розповідати сусідам, що ти можеш жахнути, що ти такий небезпечний, що ти такий страшний і без гальм. Але ще раз, от всі ці заяви з боку білорусів, да і росіян, вони Ну, по-перше, військові інших держав, в тому числі нашої, це все прораховують. А білорусам от великий привіт з Києва і з України, зокрема. За ядерну зброю Російської Федерації, в разі якщо вона буде застосовуватись з вашої території, ви отримаєте по повне. І знищення вашого улюбленого Мозирського НПЗ – це буде найменше, що потім ви будете згадувати після відповідних ударів.